Чи можливо посіяти мир у душі серед війни? Часом вже не болить розп'яте тіло умить. Чи можливо сіяти мир у думках серед війни, де вмирають щоденно свої діти, люди твоєї землі? Чи можливо сіяти мир, де жорстоко катують, вбивають, гвалтують? Боже, як жадаєм ми то проснутись? І можливо сіяти мир, будувати себе із ростків, рівність, різність туди закладати і в прощенні силу збирати. І можливо сіяти мир, коли думка про рівність, любов буде вміщена в твоїм ДНК, як священний пил із зірок. І потрібно сіяти мир, бо інакше повінця багна буде вміщено серед людей, з чим підуть вони далі в життя. І потрібно сіяти мир, бо ненависть розхрестить тебе, і лише прощення і тих зцілить душу, вона ж бо свята. І сьогодні в країні моїй стільки горя і стільки жаху, і потрібно сіяти мир, щоб зцілити душу свою.